Ой, Конаспаємо. Чому тебе? Я богати. Я не дозволяю, щоб у тебе. То, що я з'їм тебе. Я не дам. Тож мене. Вважаю, беа, ой, ото.
Ні. О, ні. О, ні. Не кажи ні. Кажи так новому Несквік какао з тростинним цукром та іншими натуральними інгредієнтами.
Милий дом, рідний дім, ти все бачиш. Зроби так, щоб усі були разом. Щоб росли у любові діти, і під сонцем міцнів чайний лист. Щоб скрипнули двері надвечір, а на вогні співав чайник. І тепло, і у чашках батік.
Чай Батік. Тепло справжніх почуттів.
Зустрічай limited новинку Fanta Exotic Madness. Навіжений фан та смак. Встигни хайпанути.
Кажуть, якщо немає фотки, цього начебто не існувало. А без швидкого заряду життя втратило би свій ритм. Без крутої камери все найважливіше залишилося б за кадром. А без яскравого дизайну не було б яскравих моментів. Все, що тобі потрібно, є у новому Huawei P сорок Lite для сторіс твого життя.
Досліджуй
Мить, коли вперше відчуваєш аромат, найбільш вражаюча. Airwick Freshmatic автоматично розпилює улюблені аромати, зберігаючи силу перших вражень. Airwick Freshmatic.
Ми додали до приправи Ролтон ще більше зелені та овочів, щоб ваші страви стали ще смачнішими. Такими, що зберуть за столом усю родину. Взагалі всю родину за сніданком, обідом чи вечерею.
Ще!
Ролтон. Ще більше зелені та овочів, ще більше смаку.
Старину-то как считали? Черника кровь чистит, почки, печень лечит.
Ніндзя не буває. М, А може не зиму?
Спасибо, Дарья Ивановна. А я смотрю, у вас книг много. Игнат читает?
Та так.
Ой, это вот отец его читал много.
Все, все, все. Ну, все, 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 все. Ти не можеш говорити ета.
Упокой, Господи, его душу. Он весь в спорте.
Кого Гасенка? Сьогодні отобасено ной на нашому телеканалі.